Вже кілька днів на стадіоні гучно. Активні мешканці Придніпровська вийшли косити бур'яни, якими заросло все футбольне поле. Тут протоптано в основному тільки по периметру. Місцеві виходять сюди бігати чи тренуватися, бо тут тихо, спокійно та свіже повітря біля річки.
Декілька днів і от до сьогодні ще й косимо. То, що зламалося, треба покупати, там, комплектуючі. А зараз сьогодні дві людини, думаю, закінчимо.
Скошені бур'яни та відремонтовані лавки. Так мешканці Придніпровська підготували свою футбольну арену до прийому перших матчів, а технічну споруду вирішили перетворити на арт-простір. Пізніше на фасаді з'явиться напис з назвою стадіону «Авангард». З будівлі вже вивезли багато сміття, і зараз вона порожня, без вікон та дверей, готова виконувати свою мистецьку місію.
Тут будуть е, історичні вивіски, ще які досягнення були на стадіоні. Наприклад, Лобановський на цьому стадіоні тренував. Е, ось тут буде кімната з сучасними стадіонами, які по нашій області за двадцять-тридцять кілометрів крутезні стадіони були зроблені. І, собственно, ми хочемо такі ж. Е, ось тут буде кімната, як в-, наша громада спілкується з місцевою владою, що, е, що вони обіцяють, що по факту роблять.
Всі роботи виконуються руками активістів. Будівельні матеріали купують за власний кошт. Таким чином намагаються привернути увагу, що стадіон їм потрібен. І не треба багато грошей, щоб зробити тут громадське місце для мешканців Придніпровська. Попри обіцянки міської ради зробити реконструкцію на стадіоні, нещодавно депутати проголосували за його продаж. Найближчим часом спортивну арену мають виставити на аукціон. Тут не ймуть віри словам мера, що інвестор зробить сучасний стадіон та буде вільно пускати сюди місцевих.
Після продажу поставлять за паркан, які не гарантують нічого, і паркан може стояти ще десять років, і так, так само може бути руїна, і у людей просто буде закритий доступ до стадіону.
Відкриття арт-простору планують найближчої неділі. І тоді ж на власноруч оновленому стадіоні тут відбудуться футбольні матчі. Очікуються дорослі та дитячі команди з Чаплів, Любимівки та самого Придніпровська. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.